У Львові температура повітря прогріється до шести градусів вище нуля, а вночі опуститься до одного градуса морозу. Від самого ранку і до вечора місто огорнуть сірі хмари, проте ближче до ночі небо поступово очиститься. Опадів не передбачається. У Дрогобичі протягом дня збережеться похмура погода. Стовпчик термометра покаже шість градусів тепла вдень і нуль у нічні години. Сонця буде обмаль, але день пройде без дощу та снігу. У Стрию хмарність триматиметься від самого ранку і аж до вечора. Температура повітря сягне семи градусів вище нуля у світлу пору доби, а вночі зупиниться на нульовій позначці. Незважаючи на похмуру атмосферу, опадів не очікується. У Самборі ранок і день будуть захмареними, однак ближче до вечора можливі невеликі прояснення. Повітря прогріється до шести градусів тепла, а з настанням ночі охолоне до одного градуса морозу. Протягом доби опадів не буде. У Золочеві хмари пануватимуть на небі до самого заходу сонця, лише ввечері вони розсіються, поступаючись місцем зоряному небу. Вдень температура повітря сягне шести градусів із позначкою плюс, а вночі знизиться до одного градуса нижче нуля. Опади не прогнозуються. У Яворові на світанку небо вкриють хмари, але вже вранці вони розсіються. Вдень можливі короткочасні хмарні періоди, а ввечері знову встановиться ясна погода. Температура повітря підніметься до семи градусів вище нуля, а в нічні години похолодає до двох градусів морозу. Опадів не передбачається. У Шептицькому протягом дня сонце лише зрідка визиратиме з-за хмар. Максимальна температура повітря становитиме сім градусів тепла, а вночі термометри покажуть два градуси морозу. Незважаючи на хмарність, день мине без опадів. У Луцьку протягом усього дня пануватиме хмарна погода. Температура повітря підніметься до шести градусів тепла, а вночі залишиться на нульовій позначці. Незважаючи на похмурість, день мине без опадів. У Ковелі небо залишатиметься затягнутим хмарами від ранку й до вечора. Вдень стовпчик термометра покаже шість градусів із позначкою плюс, а вночі температура не зміниться. Опадів не очікується. У Шацьку безхмарним залишатиметься лише ранок, тоді як вдень і ввечері небо знову затягнеться хмарами. Денна температура досягне шести градусів вище нуля, а вночі зупиниться на позначці один градус тепла. Дощу чи снігу не прогнозується. У Камені-Каширському сірі хмари вкриють небо від самого ранку і не залишать його до пізнього вечора. Повітря прогріється до шести градусів із плюсовим значенням, а вночі знову повернеться до нуля. День пройде без опадів. У Любомлі протягом доби небо залишатиметься сірим і захмареним. Максимальна температура вдень становитиме шість градусів тепла, а вночі знизиться до одного градуса морозу. Опадів не передбачається.
У Любешові з самого ранку та до пізнього вечора буде хмарно. Стовпчик термометра підніметься до п'яти градусів тепла, а вночі повернеться до нульової позначки. Проте навіть за такої погоди опадів не варто очікувати. У Тернополі небо залишатиметься захмареним до самого заходу сонця. Вдень температура підніметься до шести градусів вище нуля, а вночі повернеться до нуля. День мине без опадів. У Кременці похмурий день зміниться вечірніми проясненнями. Протягом дня температура сягне шести градусів тепла, а вночі впаде до нуля. Дощ чи сніг не прогнозуються. У Чорткові зранку і до вечора небо залишатиметься вкрите густими хмарами. Повітря прогріється до шести градусів із плюсовим значенням, а вночі температура не зміниться. Опадів не очікується. У Рівному ранок та день будуть похмурими, проте ближче до вечора небо проясниться. Денна температура становитиме шість градусів вище нуля, а вночі стовпчик термометра опуститься до нульової позначки. День пройде без опадів. В Івано-Франківську протягом усього дня пануватиме похмура погода. Температура повітря сягне семи градусів тепла, а вночі знизиться до двох градусів морозу. Опадів не передбачається. У Калуші небо залишатиметься вкрите хмарами зранку і до самого вечора. Вдень температура підніметься до семи градусів із позначкою плюс, а вночі опуститься до одного градуса морозу. День пройде без опадів. У Коломиї від самого ранку до пізнього вечора небо залишатиметься сірим і захмареним. Максимальна температура вдень становитиме шість градусів тепла, а вночі повернеться до нульової позначки. Дощу чи снігу не прогнозується. В Ужгороді протягом усього дня пануватиме хмарна погода. Стовпчик термометра покаже сім градусів тепла, а вночі температура становитиме один градус вище нуля. Опадів не очікується. У Мукачеві день розпочнеться під суцільною пеленою хмар, але ближче до вечора небо проясниться. Температура повітря прогріється до восьми градусів тепла, а вночі знизиться до нульової позначки. Дощу не передбачається. У Чернівцях сірі хмари вкриють небо до самого заходу сонця. Повітря вдень прогріється до семи градусів тепла, а вночі температура опуститься до нуля. День мине без опадів. У Хмельницькому похмура погода пануватиме протягом усього дня, проте вночі можливий дрібний дощ. Вдень температура становитиме п'ять градусів тепла, а вночі залишиться на нульовій позначці. У Києві сонце лише зрідка визиратиме з-за хмар. Вранці очікується сніг, який ближче до середини дня припиниться. Температура повітря вдень не перевищуватиме двох градусів тепла, а вночі опуститься до одного градуса морозу. У Білій Церкві похмура погода протримається до самого вечора. Вранці випаде сніг, який припиниться до полудня. Денна температура сягне трьох градусів із позначкою плюс, а вночі знизиться до двох градусів морозу.
У Броварах день буде сірим і хмарним, а вранці йтиме сніг. Удень та ввечері опади припиняться. Температура повітря вдень підніметься до двох градусів тепла, а вночі залишиться на рівні одного градуса морозу. У Борисполі протягом дня сонце лише зрідка визиратиме з-за хмар. Вранці можливий сніг, який припиниться ближче до середини дня. Температура повітря підніметься до трьох градусів тепла, а вночі знизиться до двох градусів морозу. Більше опадів не прогнозується. У Бучі небо залишатиметься похмурим упродовж усього дня. Вранці випаде сніг, який повинен припинитися до полудня. Максимальна температура вдень сягне двох градусів вище нуля, а вночі опуститься до одного градуса морозу. У Вишгороді день буде сірим та хмарним. Зранку очікується сніг, який закінчиться ближче до обіду. Повітря вдень прогріється до двох градусів тепла, а вночі знизиться до одного градуса нижче нуля. Подальші опади не прогнозуються. В Обухові хмарна погода триматиметься до самого вечора. Вранці йтиме сніг, однак удень та ввечері буде сухо. Температура повітря підніметься до трьох градусів тепла, а вночі знизиться до двох градусів морозу. У Фастові зранку і до самого вечора небо буде затягнуте хмарами. Уночі та вранці можливий дрібний сніг. Вдень температура досягне трьох градусів тепла, а вночі опуститься до одного градуса морозу. У Чернігові цілий день пануватиме хмарна погода. Вранці очікується сніг, який поступово перейде в дрібний дощ зі снігом, проте у другій половині дня опади припиняться. Максимальна температура вдень складе один градус тепла, а вночі стовпчик термометра опуститься до чотирьох градусів морозу. У Ніжині день буде похмурим. Удень можливий дрібний сніг, який припиниться ще до вечора. Вдень температура сягне одного градуса тепла, а вночі опуститься до чотирьох градусів морозу. У Прилуках протягом усього дня хмари вкриватимуть небо. Опадів не передбачається. Вдень температура підніметься до одного градуса тепла, а вночі похолодає до п'яти градусів морозу. У Житомирі протягом усього дня небо залишатиметься затягнутим хмарами. Уночі пройде дощ, який зранку послабшає, а ближче до середини дня зовсім припиниться. Температура повітря вдень сягне чотирьох градусів тепла, а вночі знизиться до нуля. У Бердичеві весь день буде похмурим. Уночі прогнозується дощ, який уранці зміниться на дрібний мокрий сніг. У другій половині дня опади припиняться. Вдень температура підніметься до трьох градусів тепла, а вночі зупиниться на нульовій позначці. У Коростені сіре небо супроводжуватиме мешканців від ранку до самого вечора. Уночі очікується дощ, що вранці зміниться слабким снігом. До середини дня опади припиняться. Температура вдень сягне п'яти градусів тепла, а вночі залишиться на нулі. У Сумах від ранку до самого вечора небо буде затягнуте хмарами. Опади не передбачаються. Температура вдень підніметься лише до одного градуса вище нуля, а вночі похолодає до дев'яти градусів морозу.
У Конотопі день мине під сірим небом. Хмари вкриють місто зранку до вечора, але опадів не прогнозується. Вдень температура не перевищить одного градуса тепла, а вночі знизиться до шести градусів морозу. У Шостці день видасться похмурим, хмари затримаються над містом від ранку до ночі. Опади не очікуються. Температура вдень становитиме нуль градусів, а вночі опуститься до семи градусів морозу. У Вінниці протягом дня буде хмарно. Уночі прогнозується мокрий сніг із дощем, який уранці перейде в слабкий сніг і триватиме до середини дня. Вдень температура підніметься до трьох градусів тепла, а вночі опуститься до двох градусів морозу. У Черкасах небо залишатиметься затягнутим хмарами протягом усього дня. Опади не прогнозуються. Температура вдень досягне чотирьох градусів тепла, а вночі опуститься до двох градусів нижче нуля. У Кропивницькому протягом дня сонце лише зрідка виглядатиме з-за хмар. Опади не прогнозуються. Вдень температура підніметься до двох градусів тепла, а вночі похолодає до шести градусів морозу. В Олександрії небо буде затягнуте хмарами зранку до вечора. Опадів не очікується. Вдень температура становитиме один градус тепла, а вночі знизиться до семи градусів морозу. У Знам'янці день пройде під сірим небом, хмари не зникнуть до самого вечора. Температура вдень триматиметься на нульовій позначці, а вночі похолодає до восьми градусів морозу. У Дніпрі небо залишатиметься вкрите хмарами від ранку до пізнього вечора. Опади не прогнозуються. Вдень температура становитиме нуль градусів, а вночі опуститься до шести градусів морозу. У Кривому Розі похмура погода затримається до самого вечора. Опадів не очікується. Вдень повітря прогріється до двох градусів тепла, а вночі похолодає до шести градусів нижче нуля. У Кам'янському ясного неба цього дня не буде, хмари вкриють його зранку і до самого вечора. Опадів не прогнозується. Температура вдень не підніметься вище нуля, а вночі знизиться до шести градусів морозу. У Нікополі протягом дня небо буде затягнуте хмарами. Опадів не очікується. Температура вдень залишиться на нульовій позначці, а вночі знизиться до чотирьох градусів морозу. У Павлограді ясним буде лише нічне небо, а зранку хмари вкриють місто і залишаться до самого вечора. Опади не прогнозуються. Температура вдень знизиться до одного градуса морозу, а вночі похолодає до восьми градусів нижче нуля. У Полтаві день буде хмарним, з самого ранку небо затягнуть густі хмари, які протримаються до вечора. Опадів не очікується. Температура вдень складе один градус морозу, а вночі опуститься до дев'яти градусів нижче нуля. У Кременчуці весь день буде похмурим.
Опади не прогнозуються. Вдень температура підніметься до двох градусів тепла, а вночі опуститься до п'яти градусів морозу. У Горішніх Плавнях хмари не залишатимуть небо протягом усього дня. Опадів не прогнозується. Температура вдень підніметься до двох градусів тепла, а вночі похолодає до семи градусів морозу. У Запоріжжі ранок буде похмурим, але вдень небо проясниться. Проте вже ввечері хмари знову повернуться. Опадів не очікується. Вдень температура залишатиметься на нульовій позначці, а вночі опуститься до п'яти градусів морозу. В Одесі сонячні промінчики лише зрідка пробиватимуться крізь хмарний покрив. Опади не передбачаються. Вдень температура сягне двох градусів тепла, а вночі залишиться близькою до нуля. В Ізмаїлі протягом усього дня триматиметься похмура погода, небо залишатиметься вкритим хмарами. Опадів не прогнозується. Вдень повітря прогріється до семи градусів тепла, а вночі температура становитиме два градуси вище нуля. У Рені весь день пройде під сірим небом. Вранці та вдень опадів не очікується, але ближче до вечора можливий невеликий дощ. Вдень температура підніметься до шести градусів тепла, а вночі опуститься до двох градусів вище нуля. У Чорноморську день буде похмурим, ясного неба не передбачається. Опади не прогнозуються. Вдень температура становитиме чотири градуси тепла, а вночі знизиться до одного градуса морозу. У Миколаєві сонячне світло рідко пробиватиметься крізь хмарний покрив. Опади не очікуються. Вдень температура сягне чотирьох градусів тепла, а вночі похолодає до шести градусів морозу. У Первомайську хмари затримаються на небі протягом усього дня. З другої половини дня почнеться дрібний сніг, який триватиме до вечора. Температура вдень підніметься до двох градусів тепла, а вночі опуститься до чотирьох градусів морозу. У Херсоні день обіцяє бути похмурим, небо залишатиметься затягнутим хмарами. Опадів не передбачається. Вдень температура становитиме три градуси тепла, а вночі опуститься до п'яти градусів морозу. У Харкові вже зранку небо затягнеться щільними хмарами, які залишаться до самого вечора. Опадів не прогнозується. Вдень температура знизиться до семи градусів морозу, а вночі підніметься до нуля. У Лозовій день мине під хмарами, небо залишатиметься сірим від ранку і до пізнього вечора. Опадів не очікується. Вдень температура становитиме два градуси морозу, а вночі похолодає до восьми градусів нижче нуля.